Тема «Весняні квіти». Весна чарівниця надіслала нам свої весняні подарунки – квіти. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять от сну зимового до сонця ясного. Дітки, відгадайте, що це за квітка? Я найперша зацвітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це перша весняна квітка – пролісок. Дітки, відгадайте, що це за квітка? Він маленький, він біленький, має ніженьку тоненьку, з ним легенько вітер грає, все гойдає, колихає, сповіщає рідний край. Гей, весна прийшла, зустрічай! Це підсніжник, теж перша весняна квітка, яка росте в лісах, на лугах, в садах і парках. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий, є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні. Тюльпан дали ім'я мені.
Гарні, чарівні, різнокольорові, ранні квіти, тюльпани.
Глянь кругом, вгору, вниз, вже весніє, сонце гріє, квітне жовтий нарцис, квіти жовті, квіти сині, милі барви в Україні. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає, із-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять, ніжні, зелененькі.
А це кульбабка.
Квітка в травах золотилась, у хустинку нарядилась. В запашній її хустинці не цукерки, не гостинці. У хустинці мами квітки вже ростуть зернятка дітки. Скоро, скоро над лугом розлетяться ніжним пухом. Це квітка конвалія. Дрібнесенькі дзвіночки, неначе воскові, нанизано рядочком на довгому стеблі. І ніжно запашненькі, найкращі із квіток, конвалії біленькі, зовуть нас у лісок. Весна – дивовижна пора року, яка радує всіх своїми численними квітами. Вони мають неповторний і яскравий аромат. Квіти – прикраса природи, тож не дивно, що їхня поява навесні всіх дуже радує, а особливо жінок.